Хочеш запускати рекламу в Інстаграм або просувати свої дописи? Тоді тобі для цього потрібно зв'язати бізнес-сторінку Фейсбук з власним аккаунтом Інстаграм. Хтось зараз може подумати, для чого знімати відео на таку просту тему. Але я на власні очі бачив людину, яка дійсно не знала, як зв'язати бізнес-сторінку з Інстаграм. Є декілька способів, як це можна зробити. Але буває так, що Інстаграм часто дає збій і не дає нам змогу зробити синхронізацію аккаунтів. Тому зараз я покажу тобі один самий дієвий спосіб, як зв'язати бізнес-сторінку Фейсбук з аккаунтом Інстаграм. Піу! Що нам потрібно зробити для початку, так це перевести наш особистий профіль Інстаграм в профіль компанії. Для цього я переходжу в Інстаграм, тисну на три горизонтальні рисочки, далі налаштування, далі обліковий запис, далі гортаю в самий низ, перейти на професійний обліковий запис. Маю надію, що ви користуєтеся саме українською мовою інтерфейсу. Тут можна нічого не читати, просто тиснемо усе продовжити, продовжити, продовжити. Далі обираємо е, категорію нашої, нашого бізнес-профілю. Виходячи з того, чим ви займаєтеся, шукайте тут саме ту категорію, яка найбільше підходить до вашого бізнесу. Наприклад, ми обираємо реклама. Зовнішня реклама та банери. Е, далі оцей повзуночок вмикаєте, якщо ви хочете, щоб у вас під ім'ям в інстаграмі показувалася саме ця категорія, яку ви обрали. Все, далі тиснемо готово. Далі раджу обрати вам бізнес, тому що при перегляді статистики у вас буде вона більш обширна. Тиснемо далі. Тут обираєте, пишете вашу електронну адресу, робочу адресу, номер телефону, спалив свій номер телефону, можете пропонувати співпрацю або подзвонити мені о третій годині ночі. Далі тиснемо продовжити. І тут нам пропонує вже зараз зв'язати синхронізацію розміщення публікацій, і тобто підключення вже Facebook-сторінки з Інстаграмом. Але часто цей спосіб видає помилку, я про нього казав, тому тут ми вже закриваємо віконечко. Все, що нам треба було зробити, ми зробили. Все, помилка, нічого страшного. М-м, так, закрию Інстаграм, відкрию знову, подивимося. Бачимо, зовнішня реклама та банери. Все, у нас Інстаграм переведений у профіль компанії. Подивимося ще раз, переконаємося, обліковий запис. Змінити тип облікового запису. Ось, перейти на особистий обліковий запис. Отже, у нас вдалося перевести Інстаграм до е, профілю компанії. компанії. На наступному етапі нам обов'язково потрібен комп'ютер. Ось ми з вами перемістилися на комп'ютер і хочу зробити поточнення. Ми зв'язуємо бізнес-профіль Інстаграм з бізнес-профілем Фейсбук, тобто з бізнес-сторінкою Фейсбук, яку нам треба створити е, всередині нашого особистого профілю Фейсбук. Ось, не плутаємо, це особистий профіль Фейсбук, фейк, я створив фейк. І тут нам потрібно натиснути на сторінки, клік.
І далі створити сторінку. Пишемо тут назву сторінки, наприклад. Взагалі, все, що в голову прийшло, пишемо, обираємо категорію, ну, наприклад, реклама, зовнішня реклама та банери, біографія. Пишете це все, якщо будете запускати рекламу, це все е, заповняти бажано, коректно. Е, робити, завантажувати аватарку, шапку, робити деякі пости, робити актив. Далі, що ми робимо тут? Тут все це заповняєте, заповняєте. Ми цього робити зараз не будемо. Додати світлину, це все пізніше. Ви це все робите самі. Якщо ви не будете цього робити, вас, ви підвищуєте вірогідність того, що вас можуть заблокувати. Пропускаємо. Далі не потрібно. Це все не робимо. Ось наша з вами сторіночка є. Тепер ми з вами, бачите, в правому кутку, ніби ми з вами е- створили інший особистий профіль Фейсбук. Це зараз вийшло, он вийшло тако, таке оновлення, і потрібно ось переміщуватися між особистим профілем та профілем бізнес-сторінки, яку ми створили. Ось зараз ми на особистому профілі. Переходимо обов'язково сюди, на профіль сторінки. Новий інтерфейс сторінок. Далі, що нам треба зробити? Тиснемо на керувати. Е, ось ключик. Керувати. Гортаємо ліву сторону вниз. Підключені облікові записи. Обираємо. Бачимо тут підключити обліковий запис Інстаграм. Тиснемо синю кнопочку. Далі підключити. Далі ми з вами бачимо дозволити доступ до повідомлень в Інстаграм. У розділі вхідні підтверджуємо. Чекаємо декілька секунд. І Фейсбук, як завжди, підсовує нам свинюку, здоровенну таку смердючу свинюку. Каже, що хлопчику, ти хочеш записати сьогодні туторіал? Давай, мабуть, ти не будеш писати туторіал. Давайте спробуємо, спробуємо оновити сторінку. Натиснемо ще раз. Підключити, підключити, підтвердити. Чекаємо ще раз. Зараз в теорії у нас має вилетіти віконечко. Ага, дивіться, ось у мене Safari, вибачаюся, треба натиснути сюди. Ось я ввів паролі, тисну «Увійти». Зараз в мене має спрацювати двофакторна аутентифікація. Е, я зараз це перевірю. І ми знову під, е, повернемося до вас. Нарешті код мені прийшов. Я тисну підтвердити. Ми з вами ще знову трішечки чекаємо. Подивимося, що тут на Фейсбуку. На Фейсбуку нічого немає. Е, тиснемо не зараз, нас має одразу перекинути до Інстаграму. Тиснемо не зараз. І барабан на дріб.
І ми з вами бачимо зелений кружечок, який показує нам, що ми з вами успішно прив'язали Інстаграм до Фейсбуку. Бачимо Cash AdSense, ось аватарка, все чітко. Тут ще часто буває так, що зв'язку треба підтвердити, одразу треба підтвердити. Зараз тут я її не бачу. Оно, зараз оновлю сторіночку. Подивимося, переглянути Інстаграм, докладніше відключення облікового запису. Окей, немає. Якщо у вас тут буде кнопочка підтвердити зв'язок, тиснете підтвердити зв'язок, треба буде знову ввести пароль від Інстаграм, пароль, логін від Інстаграму, який ви прив'язуєте. І на цьому все. Ви зв'язок успішно зробили і можете просувати дописи через Інстаграм або приступати до інших налаштувань у Фейсбуку, створювати бізнес-менеджер і так далі. А на сьогодні у мене все. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся на мій YouTube канал та Інстаграм, тому що попереду тебе буде чекати ще більше бомбезного, безкоштовного контенту, за який інші просять гроші на курсах. Поширюй моє відео своїм друзям, знайомим, тим, хто хоче заробляти гроші в соціальних мережах та в інтернеті, тим, хто вже це робить і у нього є якісь питання. Якщо ти маєш якісь питання, можеш писати мені в мій інстаграм, обов'язково спробую тобі допомогти. Ну і нарешті, до побачення!